Віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, перше всім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у кума, квіточкою.
Через мої окуляри все виглядає ясніше, ну зовсім як правда. І може навчити, може навчити хотіти, може навчити любити, любити, платити. Ну щоби потім цінити. Є-є-є. О! Наше життя покійне поле, куди несуться чужі навколо. Надійся на себе своїх може не буде, нас є тільки ми.
І знову простеляється кривавий шлях до батьківських воріт. Ми проростаєм лиш своєю втратою. Ми проростаєм брехні десятки літ. Розквітнемо та будемо розплатою для тих, хто прилетів на наш святий поріг. Повстань, моя Україно, повстань, моя земля, ти не ламай нащадків крила, з колін вставай та воскресай. Повстань, моя Україно, повстань, мій рідний край, покажемо світу та силу, щоб зникла назавжди лютая війна.
А може, вже досить, я ж знаю все навпаки. Я вірю в любов, коли ти чіпаєш мої думки. Нам важко прийшлося, скуштували той дим сповна, не дихаєм досі. Була надто люта зима, відкрий своє серце, там чекають когось, тривай. Я знаю, хто.
Дай но вгадай це як край швидко до землі.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна. І дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю я знов і знов.
Небесам завдячую, що є у мене ти, роки летять без жодних хмар, бо тебе люблю, це знають всі світи.
Великий жаль, часи змінилися, змінилися обставини. І сьогодні особливої уваги і підтримки кожного з нас потребують хлопці, які знаходяться там на сході. Хлопці і дівчата, які дають нам можливість тут спокійно жити, навчатися. Я щиро вдячна студентам медичного училища, які сьогодні подарували нам чудові мелодії, і ті, які сьогодні є присутні в залі. І ви знаєте, коли дивишся на сьогоднішнє дійство, емоції переповнюють сум, радість, смуток. І коли ці дітки вийшли на сцену, не дарма там хлопці наші є, але ми не повинні за них забувати. На сьогодні я хочу подякувати всій молоді, членам молодіжної ради, просто активним, небайдужим. Хочу нагадати, що голова молодіжної ради Аня Федорчук на сьогоднішній день, це студентка вашого медичного училища, перебуває в зоні АТО, яка добровільно виявила бажання там служити, захищати і боронити, в тому числі і нас з вами. Говорити можна дуже і дуже багато, але якщо ми, кожен з нас в своєму серці будемо пам'ятати, що є любов і є добро, і є люди, які за нас і задля нас щось роблять, ми, принаймні, якщо ми не можемо зробити це щось матеріально, ми в душі повинні бути їм вдячні. Адже кажуть, що життя людини полягає в любові. Воно починається з любові до матері, Продовжується у любові до жінки і завершується у любові до життя, з якого згодом шкода відходити. Тільки у любові до жінки народжуються красиві діти, творяться великі справи і не згасає бажання жити. Варті захоплення великий дар любові. Нехай у серці кожного з нас буде любов. І наостанок, воно не стільки знаково було сьогодні, цей благодійний концерт. Ми розуміли, що є різні моменти, але все ж таки є потреба перерахувати їх на рахунок для Коцюбка Романа Васильовича. Він житель села Вербівець, який зараз знаходиться в Київському госпіталі, який дійсно потребує нашої підтримки. І всі ці кошти, які, хай вони великі, вони є в скрині, вони будуть, зараз же ми їх порахуємо, зайдемо в міську раду, у нас є термінал, і ми їх перекинемо на його рахунок, нехай йому вони будуть потрібні. Нам всім миру, нам всім добра, любові. Слава Україні!